Всім доброго часу. З вами Лавра, Роман Червінський. Звичайно, так як там буде ще відбуватися багато подій в його справі, тому я подивлюся просто, який загальний для цього, для нього буде цей рік. Роман Червінський. Для нього загальний цей рік. Поки що не буду відкривати карти. Під цим відео я залишу свої контакти, і ви можете у мене замовляти розклад, який рік у нього буде в загальному значенні. Один в один, як я тільки що дивилась, але випадково видалила відео. Роман Червінський, нагадаю, ми дивимося загальні події, які повинні, до якого результату, як буде проживати він цей рік. Що там для соціуму, як будемо допомагати соціуму. Так, дивіться, що у нього взагалі сьогодні в душі. Він бореться, звичайно, він розуміє, що боротьба не одного дня, що все попереду. Але він вже внутрішньо перестав себе гризти, що там щось неправильно він зробив, чи правильно, чи треба було не так робити і так далі. Він перестав себе гризти. Чого? Тому що розуміє, що а, сильні світу цього в Україні, вони не на йому, не, не на його стороні, на стороні його люди, які мають з ним спільну ідею. В душі він розуміє, що він сам на сам при своїх, скажімо так, надіях залишився, і що йому реально треба, ви розумієте, у нього він розуміє, що дещо дуже важливе він ще зберігає при собі. Карта суда знизу. Карта суда знизу.
Ось, ну, він зараз якраз і в суді. В ногах. Закритий. Сказала б я, що е, маємо надію на те, що це все закінчується, але поки що ні. Поки що ні. Ви знаєте, не дивлячись на те, що поки що не закінчується, і це в ногах, тобто це дійсно в рухах, не дивлячись на те, що не закінчується, але воно починається більше розкручуватися і швидше розкручуватися. Що було у нього? Втрата надій була, були дуже сильні розчарування, були, була відчуття, що все, все пропало. Що все пропало, що є в його країні рідній, перевернулося все через зрадництво, через підлість. От прямо все перевернулося, все зупинилося. Зупинилося в його країні чи, е, підлість. Ну, я навіть не можу... Дивіться, що у нього було? Він зрозумів, що він багато втратив, ну, не особисто, да, там не особисті якісь там, втратив, можливо, шанси через те, що була велика підстава і, е, в його, на його землі, на його землі. Велика підстава, і через це не, не сталося так, що от прокрутити, да, щоб прорватися кудись. Тобто якусь ще подію було втрачено, або якусь дію, або якийсь рух. Ось, ось саме рух якийсь було втрачено через велику-велику зраду. Ось так. Тому що інформація або, ні, не інформація, а щось, от щось, ну, скажімо так, да, там, ну, щось, цінність якась, зброя, річ була, повинна була принестися, вона не принеслася. Ось так. І таким чином це прямо ось ножі в спину, це раз, і таким чином і відбулася і зупинка. Не відбуло, не відбувся рух чогось кудись через велику підставу. Ось це він, він переживає. Що буде? Так, давайте глянемо його соціум. Соціум, його майбутнє і так далі. Попереду боротьба.
Є надія на те, що те, що проти нього з нападки на нього, нападки, підлі нападки, несправедливі, несправедливі нападки, якраз оці обріхуючі нападки, є шанс, що це майбутнє. Коротше, дуже багато роботи. Багато роботи для того, щоб вивести на більш стабільний, на більш стабільний ряд, більш, щоб не розхитувати, розумієте? Ну тут палка двох кінців. З однієї сторони, якщо не не стояти на місці, розхитувати постійно, розхитати, розхитати, і він отримує щось для себе позитивне, при цьому майбутнє для нього все ж таки... Що це мається на, на увазі? А, ну тут ще момент того, що не, не хочуть вони боротися за тимчасову якусь перемогу. Тобто тут не вийде так, тут треба, тут треба реально звертатися до президента, туди стукати, ну або до тих найвеличніших. І багато об'єднуватися і туди стукати. Тільки, тільки така робота. Що соціум наш, його найближче коло. Розумієте, такої підтримку, підтримки, якої хотілося б, вони, його немає. Такої підтримки немає. Але робота все рівно е, буде проведена. Дуже багато ударів в його сторону, багато руйнувань. Через те, що е, люди, які повинні його підтримувати, вони як відійдуть в сторону. Вони як опустять руки. З іншої сторони, інші люди будуть почнуть працювати для того, щоб пом'якшувати для нього цей е, удар. Ось так. Нападки на нього будуть. Він і зараз в руйнації відбувається. Тобто події між нього відбуває, руйнуються, тому що а, через неправдиві або підлі слова, які руйнують, руйнуються навколо нього або його життя. Звичайно, підтримка буде, тут нічого не скажу, але вона буде пізніше. Звичайно, і зараз є підтримка там його побратимів і так далі. Я не про це, я про майбутнє трошки далі туди. Дивіться, який наїзд на нього буде. Верніше, ось тут якраз, щоб ліквідувати оцю підлість, про яку я тут казала, яка буде в майбутньому, да, може бути, треба буде на цю підлість наїжджати.
Для того, щоб ці зговори проти нього, які будуть, ліквідувати, розумієте? Ліквідувати. І тут якраз це може бути адвокатка і так далі, словом, словом бороти. Для того, щоб, ще раз кажу, ну тут може бути ще, знаєте, ліквідувати оці а, зговори проти нього а, на опереження, ви зрозуміли? Тобто на, а, наперед прораховувати. Ось так. Стосовно його ув'язнення, да, чого чекати от стосовно його ув'язнення, що це мається на увазі? Все ж таки у нього буде шанс, а, у нього буде шанс вийти із самої в'язниці, але це його не повністю звільнення, ви розумієте? Це просто витяжіння його із, з, з того місця, де він сидить безвилазно, тобто де він сидить і не рухається. Ось тут може бути його підтримка в тому, що виводити його із стану цього ув'язнення. Це може бути випук, викуп в майбутньому і так далі. Або перевезення туди, де він не буде. Ну, коротше, поки що дороги я не бачу, повністю звільнення я не бачу, але боротьба за нього буде, щоб його хоча б вивести просто із ув'язнення. Адвокатура буде в майбутньому також ще раз за нього боротися, щоб витягувати його. Адвокатурі теж дуже важко, сам на сам з ворогом, так би мовити, при цій боротьба йде реально дуже важко всього. Але ви знаєте, в майбутньому все рівно, як буде скид з плечів. Скид з плеча. Я думаю, буде в майбутньому прорив. Але прорив а, через судебну систему, боротьба з агресорами, ті, хто сидять, на нього нападають. А, ось так. В майбутньому це мається на увазі от саме адвокатура. Але там буде непросто. Но його повинні все ж таки якось витягувати. Тому що тут і ув'язнення, і його стан, що він лежить і бездіяльничає, тобто це мається на увазі теж в'язниця. Як, знаєте, як в гробу лежить і не може, тобто руки коли зв'язані, все повинно з нього зніматися. Або, я маю на увазі, або якісь, може, можливо, звинувачення. Ось зараз прийшла інформація, конкретні звинувачення будуть частково, наприклад, прибрані, розумієте? От щось буде з нього, те, що його повністю блокує, повинно з нього зійти. Давайте ще ось подивимось на рік.
Дуже багато буде розмов, дуже багато буде спілкування з кимось з приводу помочі, з приводу помічі йому, допомоги, і з приводу того, що хтось буде вирішувати, коротше, о його переведенні кудись, виведенні кудись, можливості вийти кудись, да, рухатися і так далі. Однозначно, це, скоріше всього, кудись його виводити із тіні в світло. Що тут у нас? Ну, тут втрат багато емоційних, нервових зривів. Ось так. Тут треба домовлятися з тими, хто його блокує. І я думаю, що шанси є дійсно вийти в його комфортне буття. В його комфортне буття. Ось так, дорогі. Але також ще додам, що люди, які його зараз судять, ці люди, вони як прив'язані. Я не можу сказати взагалі, що вони відчувають жаль якийсь, або відчувають там справедливість, несправедливість, ні. От, от чисто виконують свою роботу, от механічно виконують свою роботу, як автомати. Розумієте? Тобто серце я не відчуваю, щоб там було сильно включено. От, от людяності дуже мало. Це раз. А, і... І так, його під заставу на сьогоднішній день не хочуть е, випускати. Максимально будуть, будуть робити для того, щоб максимально блокувати. Як тільки будуть е, люди, які з плюсом йдуть до нього, е, робити все, щоб витягати його під заставу, під якісь іще, тобто нейтралізувати е, цей негатив проти нього, ці тюрми і так далі, в'язниці, е, кайдани, то там будуть зразу, от прямо зразу блокувати, зразу блокувати. До цього буде причасна жінка або чоловік у вигляді жінки, маю на увазі з жіночими сильними енергіями розвинутими. Ось так, через ту людину, через ту людину, ну, там буде потім ще друга людина, людина втручатися теж з мінусами до нього, вони будуть блокувати або їх руками будуть блокувати от прямо от максимально. Тільки там А скажуть, зразу тут же йде Б. Ось так. Так що треба, звичайно, втручатися, дуже багато бажати е, Роману Червінському перемоги над цим питанням, визволення, е, справедливість і так далі. Слава Україні, слава героям! А ви не забувайте, якщо вам прям так кортить допомогти і, і у вас там серце болить, я нагадую, що в моєму плейлисті є багато потрібної, достатньо потрібної інформації для того, щоб себе захищати, родину захищати, будинки свої захищати, установи, де ви працюєте, захищаєте, захищати, а також е, Е, робити, наприклад, якщо ви знаєте, де ваші військові знаходяться, да, ваші рідні знаходяться, або ви хочете за Червінського якесь добро послати, то вам рекомендую подивитися відео, де я вела запис на тему того, як можна чистою світлою енергією знищувати темну енергію зло. Причому це буде не ваша особиста енергія, а енергія сили вищої, сильної, дуже сильної сили. І тому ви не будете втрачати. Це рекомендую саме так зробити, для того, щоб вас не, скажімо, не покласти на лопатки. Ось так. Таким чином ви будете просто як провідником. Прокачуйте себе, виходьте на рівень високих вібрацій, робіть світло для цього світу, для своєї землі, і вам нічого за це не буде, якщо ви будете виключно провідником. Ось так. І займайтеся, займайтеся енергією. Можливо, я вам дам підказку, як це робити. Всього найкращого, комфортного внутрішнього стану. Пока-пока. Ставте лайки.